Під'їхав машиною на стоянку до пляжа, щоб піти на річку подивитися, що там і як, що можна купатися чи що, бо Івана Купайло було. Ну і вийшов з машини, пішов навпрошки по, по траві. Метрів десь п'ятнадцять-двадцять. Побачив, біля тропінки там недалеко лежала ця граната. Я подивився, обдивився її ще, легенько повернув. Бачу, ну вона ржава лежала. Взяв її, положив в машину, зайшов, взяв тряпку, обмотав її, заніс в машину і привіз в управління, щоб здати її для того, щоб хтось другий з дітей не взяли її.
Поступило повідомлення від чергового на прохідній, що невідомий громадянин приніс схожий предмет на гранату. Маючи досвід з поводження з вибухівки, так як я недавно повернувся з зони АТО, взявши контейнер і накрив вибухівку. Після чого ми забезпечили охорону місця події і визвали вибухотехніків.
Виїздом вибухотехнічної групи на місце пригоди встановлено, що на даному місці знаходиться предмет, схожий на учбову гранату Ф один. Вона була зібрана в стані, її було розряджено. В подальшому буде проводитися дослідження, на даний момент буде транспортуватися в Ен Де Ка Це для проведення дослідження.